Вранці двадцять шостого серпня російські окупанти завдали удару по Волинській області, зокрема і по Луцьку. Як повідомив голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко, постраждало п'ятеро людей. Ще одна людина загинула. Наразі постраждалих госпіталізували до лікарні.
Було доставлено четверо пацієнтів. Один був постраждалий внаслідок вибуху, в нього тупа травма живота, ну, закрита травма живота, він госпіталізований під нагляд в великому рахунку. Один пацієнт був з поверхневими пошкодженнями, йому надано допомогу амбулаторно, і він пішов додому. І двоє пацієнтів – це люди старшого віку з захворюваннями, які перебували вдома, і вони потребували ліжкового режиму, то зараз вони через це госпіталізовані.
Також внаслідок ворожого удару, на жаль, загинув і сімдесятитрирічний чоловік з Луцька. Відомо, що цивільний просто їхав на велосипеді і потрапив під ворожий обстріл. Нині продовжується ліквідація наслідків ворожої атаки. Правоохоронці та інші профільні служби працюють на місцях влучань. Розгорнуто координаційний штаб допомоги людям, куди можуть звернутися постраждалі від російської агресії громадяни. Служба безпеки України розпочала кримінальне провадження за фактом ворожого обстрілу Луцька та області.